Вправа від болю в спині і попереку. Лягаємо, стопи ставимо ближче до себе, куприк підтягуємо, вирівнюємо поперековий відділ. З цього положення руки плавно заводимо за голову і надавлюємо стопами на землю, починаємо плавно витягуватись пальцями вздовж підлоги. З кожною секундою посилюємо витяжіння. Спостерігаємо за відчуттями в тілі. Відчуваємо, як включаються в роботу наші плечі, лопатки, як весь наш хребет витягується в одну лінію, сильніше дотягнулися. Наша задача з кожною секундою посилювати витяжіння. За рахунок посилення витяжіння ми прибираємо компресію з міжхребцевих дисків, укріплюємо глибокі м'язи спини, прибираємо м'язові блоки зажими нашого тіла і покращуємо циркуляцію крові лімфи в нашому тілі. Тому постійно посилюємо витяжіння, але обов'язково спостерігаємо за відчуттями. Через сильні больові відчуття ми не йдемо.